Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і багато хто чекав цей танк, Strv K знову в продажі. Багато реально хто чекав цей танк, і давайте поговоримо, що це за така машина і як вона грається, і взагалі, що коштує ці набори. Перейдемо одразу, мабуть, до самих пропозицій. Пропозиція 1 – це один контейнер 195 гривень, 3 контейнери за 415 гривень і 5 контейнерів 835 гривень. Немало, да? Є варіанти за золото. 5 контейнерів 15 тисяч і 10 контейнерів 22 500. В такому наборі ми будемо мати і конунг, камуфляж на нього, варіант випаду від 100 до 100 тисяч золота, шанс на випадіння, вільні сертифікати вільного досвіду, X5, X4, X3, сертифікати на свободку і безліч різних бустерів. Тому, друзі, я гадаю, що якщо у вас там десь скопилась достатня кількість золота, можна спробувати його відкрити, адже танк дійсно непоганий. Але в цьому всьому є багато але. Тобто нам пишуть, що танк дуже маневровий, гармата 9 градусів нахилу має вниз, і треба там грати дуже цікаво. Але, друзі, треба розуміти, що цей танк, він грається переважно від башти, грається за рахунок союзників, і грається він дуже обережно, тому що він картон. 224 бої в мене зіграно, 66-92 маю статистику, 2465 шкоди на цьому танку. Стосовно показників, давайте подивимося. Влучність стрільби 81,1. Це непогано, але має бути краще, я б сказав би. Так, і самі характеристики, друзі. Має міцність 2300 одиниць. Бронювання танка, лоб башти 252, корпус 100. Тобто, де б ви не довертали, будете отримувати через башту все рівно. Борта 96-80, корма 50-50. Тобто, ви ще і фугаси можете приймати. Ймовірність загорання за умови влучання в двигун 15%, радіус огляду всього 282,5 метра. Небагато. Маскування 32 без руху корпусу, з урусі 28, під час пострілу 7. Показники непогані, скажімо. Шкода на хвилину 3221, і це в рахунку того, що я граю на каліброваних снарядах. Час перезаряджання 6,52 на каліброваних. Якщо ми переставимо обладнання, ну просто нам було б цікаво, наприклад, то ДПМ у нас стає 3464, а час перезаряджання 6,06.
Тобто, теоретично можна грати на ДПМі, але справа в тому, що на ДПМі не все пробивається. На бронебійних 272, підкалібри тут голда 326, осколкофугасні 58, середня шкода 350, 300, 440 відповідно. Час зведення 3,3 достатньо швидко, розкид 28,5 см на 100 метрів, кути вертикального наведення, як вже казали, 20 вгору, 9 вниз. Максимальна швидкість 47 вперед, назад 16 і середня швидкість 35 км. Це решта може і не цікаво. Так, і давайте поїдемо зараз в бій, подивимося, що взагалі в бою в рандомі. Тобто багато хто грає в рандомі, я знаю, що як тільки вийшов Strv K в продаж, це було вчора, зараз ранок, багато хто з вас ще спить, але хочеться сказати, що вчора в рандомі було дуже багато Strv K. Реально багато. Граю я з одною ремкою, з адреналіном і з суперфорсажом. Чому так? Тому що суперфорсаж дуже потрібний інколи грати, і якщо ви мали змогу подивитися мій стрім з останнього турніра 3 на 3, де ми грали двома тайпами і Strv K, і я силочку залишу на це відео зі стріму турніра, залишу в описі під цим відео. І якщо є бажання подивитися на Strv K більш детально, як я граю ним на турнірних боях, можете завітати. Ссылка буде в описі. Достатньо комфортно, і гармата дуже подобається. Тобто, все, що я вам кажу, друзі, бачите, він пробивається на ізі. Дуже легко. Якось сильно там у нас Конкверор отримує.
Пробили броню. Навідника зачепило. Стріляємо аби як. Не пробив. Пробили броню.
Не пробив мене Левандовський. Ну, Левандовський просто не влучив туди, куди було потрібно.
Ціль уражено.
Не маємо пробачати помилки.
Рикошет.
О, бачите? І через бак горить. Тобто наша задача зараз показати, як грається цей танк. Не тільки його там зіграти бій там на якогось там майстра, або зіграти бій там обережненько настрілюючи, але треба зіграти таким чином, щоб всі розуміли, що це картонка. Тобто, якщо ти полюбляєш грати на Леопарді першому, то тобі цей танк зайде. Тому що принцип гри на Леопарді дуже схожий буде за принципом гри на Strv K. І треба це розуміти, тому що Strv K, він картонний. Інколи не пробивають, тому що не знають або не влучають там. А взагалі-то його пробивають і він горить. І це нормально для цього танку, друзі. НайДПМніший тяж, колекційний. І серед всіх взагалі тяжів найДПМніший Strv K має достатньо високу швидкість, як для важких танків. І якщо ви хочете придбати цей танк, граючи просто в рандомі, і не знаю. Мені здається, що ну, у нас, я не знаю, я не хочу ображати тих людей, які поїхали зараз на напрямок важких танків на СТшках. Ну, нехай грають. Тому що дуже командно залежна машина. Грається тільки з командою. В інших випадках буде прострілюватись, фокуситись. Та що ж ти такий скользящий парень? Так, не все так добре і гладко зараз у нас тут проходить. У нас теж мінус один танк. Ну, я дечого не розумію. Приїхали всі СТшки сюди на напрямок. А грати не грають. Ми приїхали просто, щоб тут по турбач нам зробити і все. От ми і пограли. Від першої лінії.
Покинути машину.
Тобто в таких замісах не грається цей танк. Потрібно грати десь від другої лінії. Тобто, щоб важкі танки грали на першому плані, а ви маєте грати десь від другої лінії. Третя це занадто, а от від другої лінії так. І якщо, наприклад, ви граєте напрямок важких танків і залишаються якісь СТшки, то вам потім з СТшками буде простіше грати. Чому я постійно і кажу, що дуже актуальний танк для того, щоб грати напрямок СТ і супортити СТшкам. Такі важкі танки є, наприклад, так само як концепт перший там і, наприклад, Піранія. Я б теж би на Піранії грав би напрямок СТ, тому що, ну, для супорту СТ. То у нас Леопард залишився. Мінус. Ну, я не розумію, він Нема що сказати тут стосовно СТшок. Можна було поїхати, їхав Йох, їхав я, і було три середні танки, які могли пропушити напрямок СТ, а потім грати вже проти важких танків. Ну, тим не менш, окей, рандом є рандом. Три бої ми граємо і граємо плюс-мінус однаково, да? Тобто ми граємо від першої лінії, нас пробивають, нас знищують. Перший бій була перемога, зараз у нас була поразка, ну і от зараз важкі танки їдуть на напрямок по лівому флангу важких танків. А от, друзі, актуальність танку, як зрозуміти, чи актуальний танк, чи не актуальний? В день продажу. Якщо в день продажу ви бачите, що в рандомі з'являється дуже багато цих танків, от реально, то вам потрібно подумати над купівлею цього танка. І якщо цього не відбувається, то означає, що не актуальна машина та чи інша. Свинтил отсюда, парень.
Ну, от від башти, ті, хто ще не знають, його не пробивають. Друзі, ви ж пам'ятаєте, що таких чуваків, як Т-62, надо виштовхувати туди. Ну, хай грає. Ну, якщо він хоче. Що він тут ховається за мною? Я що, найброньований чи що? Так, у нас ТВП тут. Я б не дуже хотів би від нього отримувати.
Водія поранено. Ціль уражено.
Ну, чувак, ти там не можеш двома руками своїми справитись, чи що?
Пробили броню.
Інколи я не розумію деяких.
Броню пробито.
Це Вікерс на максималках у нас.
Пробили броню.
Ну чому не можна просто взяти спокійно, об'їхати танк і не заважати нікому грати? От Іс четвертий, наприклад. Не розумію. От для мене де це певні речі, яких я не зрозумію, мабуть, ніколи. Так, що у нас тут далі? А тут бронепробиття навіть не вистачало, щоб пробити НЛД об'єкту. Так теж буває. Нічого такого в цього немає, тому що, ну, там під калібри для когось краще кумулятиви, не знаю. Хоча мені здається, що під калібр краще, ніж кумулятив в певних випадках, особливо тоді, коли схоже, що бій на майстра, але зараз подивимося, друзі. Але інколи, якщо в тебе немає там якихось варіантів, то під калібром простіше пробити через каток, ніж кумулятивом тим самим. Да, друзі, це бій на майстра. Три бої просто зіграв. Я вчора не грав на Strv K. Три бої зіграв, будь ласка. Якщо, нагадаю, якщо ви хочете зрозуміти, в чому найбільша цікавість цього танку, я лінк залишу в описі під відео на той стрім, де ми грали турнір 3 на 3 на двох тайпах і на Strv K. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, лайкосик ставимо, пишіть коменти, що ви думаєте про Strv K. І, друзі, пам'ятайте, все буде Україна. Пока!